Володя, дякую тобі, що створив соціальну платформу для порятунку нужденним. Але також хотів би підмітити, можливо, це моя інфантильність чи щось таке, підмітити про твої протиріччя по певних питаннях, як, наприклад, ідея про природній відбір, і що деяким заляканим хлопцям треба піти в армію, чи їм уготовлена смерть в Україні. В моєму розумінні люди – це соціум, і наверх ієрархії збираються ті, кого пропускають всі решта. І в величезних соціумах від мільйона людей кожна дія окремого актора цієї соціальної гри має значення. І отакі гени досягають свого, саме тому, що багато хто з цим мовчазно погоджується, або ж слідкують, слідують ідеї, що все це природній відбір. Насправді це бажання кожного актора зайняти зручну тимчасову позицію, що сам собі винен. Але коли попадають на таких ген, то світогляд міняється. Природній відбір не глухий ліс, палки, копалки, шкура ведмедя і розпалювання вогню вручну. В людських масах дуже давно діє штучний відбір. Наприклад, зараз ми всі бачимо на просторах нашої неньки примарний, замазаний, живе дуже добре. Той примазаний, замазаний. Живе дуже добре. А звичайний роботяга виживає. Це наслідок не природнього відбору, а культурної деградації кожного учасника, яке в загальному результаті дає те, що маємо. До чого це я? Не всі мамкині ухилянти, як я, погані люди, які заслуговують на спасіння. Це я взяв нахабство оцінити себе краще як людину, ніж ото Гена. Ну, почну з кінця. Мамкині ухилянти – непогані люди. Коли я говорю про природній відбір, я говорю про явище, як, як закони фізики, як гравітація. Про, про те, що вони існують, незалежно від точки зору, від ставлення до нього соціуму і кожного окремого індивідуума. Я не говорю, що це добре чи це зле. Я говорю, що ця от фігня існує. Вона існує поміж нас, як повітря, яке ми не бачимо. І з цим треба щось робити. Я не класифікую людей на добрих чи поганих. Тобто, якщо ти слабак, ха-ха, ти слабак. Я тут для того, щоб кожен слабак мав шанс застосувати свою голову і впоратися з своїм шматком шляху. Я просто кажу, що із шляхом сюди, по цей бік кордону, може впоратись кожен. Це не є якимось rocket science, і це не є чимось таким, що треба набувати людині. Воно вбудовано в кожного чоловіка. Ця фігня, вона з нами від моменту створення цього людства. Люди ходили, люди виживали в дикій природі, в диких умовах. Це, це не є чимось там особливим. Це, на це здатен кожен. Просто у, у всіх різний рівень підготовки на даний момент.
Комусь не вистачає сміливості, комусь не вистачає якихось фізичних сил, когось якісь дефекти із тілами, когось набуті, в когось ще там не, не, не розвинуті ті якісь навики. Тобто є сила селена в кожного е, своїх якихось е, недоліків і переваг. І м, коли я говорю про цей природній відбір, я не говорю про те, що е, кожен конкретний, хто от в даний момент, от зараз ми зупинили, не знаю, час вийшов, ми зупинили гру е, і ділимо той банк, чи як там, е, чи даємо оцінку кожному, хто, кому жити, кому помирати. Я кажу про те, що це, це процес. І треба якось оцінювати себе тверезо, ким ти є, які в тебе є сильні сторони, які в тебе є слабкі сторони. Не, ну, не треба якийсь, якийсь такий примітивний підхід до цього здійснювати. Про, коли я, наприклад, кажу, що комусь треба піти в армію, ну, я не бачу нічого поганого в тому, щоб сходити в ту армію. Просто не дати себе перетворити на зомбі. Тому що коли ти попадаєш в той колектив, це все одно, що попасти на стадіон, на трибуну якоїсь там, якоїсь команди. Тобто там, коли йде футбольна гра, то у нас є стадіон, і він поділений на два сектори. Один заселяють фани одного, однієї команди, інші фани іншої команди. Їх не можна змішувати в купу, бо вони там між собою на, на трибунах бійку вчинять. Тому, коли ти попадаєш на таку трибуну, тобто попадаєш десь в якусь учебку, тобі там щодня будуть промивати мізки, тому що в кожному із нас є ота частина, яка відповідає за те, щоб бути частиною зграї, щоб бути частиною племені, бути частиною якоїсь групи і асоціювати себе з ними, асоціювати їхні перемоги раз з, з своїми власними і навпаки. Ось так. Тому, якщо ти будеш чітко нагадувати собі, що ти туди пішов, що ти, ти туди пішов за грішми, що ти туди пішов навчитися, набути навиків, що ти туди прийшов підлутатися, розжитися на майно, на спальники, на наколінники, на якийсь там одяг, взуття, от в, в такі речі, то ти там розберешся, що до чого, і, і зрозумієш, що робити далі, як тобі звідти петляти. Тому що із кожної очепки петляти зовсім не складно. Там просто в кожного є сила силена моментів то зробити. І просто треба орієнтуватися на місцевості. Якщо ти не здатний орієнтуватися на місцевості, там тебе ж будуть вчити оці всі фігні. І розберешся. Ось про що я говорю. Тобто я не кажу, що якщо ти цього не вмієш, то ти все пропащий, ти погана людина, ти там не, не третє, десяте. Та нічого подібного. Цивілізація, вона якраз нам дозволяє кожному чоловіку мати якусь там е, якусь там спеціальність, яку, яким, чим він може заробляти собі е, на, на життя, і не тільки собі, а ще й забезпечувати там свою жінку і її дітей, е, там, і, і батьків. Тобто ем, кожен із нас це може робити. Ну, власне, то, що жінки роблять. Вони прекрасно купляють штори, підбирають там колір шпалер і вибирають, де, де треба квартирку купити, бо її діткам треба ходити в школу так, щоб через дорогу не треба було переходити. Тобто жінки ж виживають в цьому соціумі. Виживають вони чому? Тому що в них є зуби і кіхті? Та нічого подібного. Тим, що вони цілком розуміють, як ця вся фігня функціонує, як її повернути на користь собі. Тому, якщо ти не маєш там якихось неабиякихось фізичних навиків, ну це не обов'язково. Тобі просто треба зрозуміти, чим себе підсилити. От Гена, він доганяє оцю фігню. Він дуб дерево, щоб рухатися шляхом. Він там отримав від якихось своїх дружбанів, чи може не дружбанів, не знаю, хто там йому той маршрут підкинув. І він там навколо цього якогось магічного маршрута зібрав тих, котрі будуть по ньому йти, і ще по дорозі він в них виторговує якісь додаткові собі умови. Тобто вони там йому сніданки, обіди готують і ще його ведуть по тій дорозі, бо він, він сам не може піти, бо він не орієнтується в цій всій фігні. Він там собі сам раду не дасть, він там гегнеться. Сидіти на місці, палити вогонь він може. Там щемити інших, від такої фігні він навчився. А, а от давати сам собі раду – ні. І він не вірить, що він це може зробити. Тому чому б, чому б вам не повірити в себе і не бути таким, як Гена? Чому б вам не, не зрозуміти, що е, там нема нічого складного? Так, воно фізично вимагає великих затрат е, фізичних зусиль. Так, воно там по грошах теж обходиться, бо е, треба платити за готелі, треба платити за таксі. Бо, бо стартувати із заросляка, ну це тупість. Я з самого, з самого початку цієї своєї діяльності про заросляк розказував чому. Тому що я з самого початку вважав, що йти із заросляка – це найрідкісна тупість звідти стартувати, бо то далеко. І як показує досвід оцих наших койотських маневрів, ну є койоти, які теж отримують і проблиски, і, і розуміють, що не треба обходити тих два, той зайвий хребет, якого можна об'їхати. Об'їхати і стартанути там в підніжжі останніх тих, останніх шляхів, стежок на Румунії. Вся фігня.
Тому зібратися в купку, оснаститися і піти, або йти по одному, ну, теж можна. Навіть якщо в тебе там нуль якогось досвіду, то теж можна і обрати напрямок і зрозуміти, як ту фігню робити. І що з собою брати, а, а тим більше чого не брати. Ось про що я говорю. Так, тому не сприймайте, не сприймайте цей природній відбір з моїх уст як особисту образу, як те, що я до, до тебе конкретно ставлюся як до якогось мамкиного, там якийсь такий, що не видався, не вдалося, що він, йому судилося вмерти, і що він мені не рівня, що я з ним там на одному полі срати не сяду. Ну, типу, це вся фігня. Тому що я, як ніхто інший, розумію, в чому переваги соціуму. Просто український соціум, він, це суцільний фейл. Там от, соціум, він якраз складається із таких ген, які вирішили, що треба йти по головах один одного, і вони просто не розуміють, як це, як можна робити корисну справу для всіх разом, так, щоб кожен отримав свій шматок пирога. І причому більший шматок пирога, ніж він це буде робити самостійно, тим цим всім займатися. Тому ну, треба кожному щось із цим робити. Не, не треба падати у відчай, не треба ставити на собі якийсь там хрест, тавро і е, там засмучуватись через це. Навпаки, от усвідомлення того, що тобі бракує того, того і того, і усвідомлення того, що в тебе ось є ось ця якась оця сильна сторона, це вже дуже великий прорив, е, ментальний прорив для кожного. Тому, тому ось так, зараз я перегляну очима іще. Ну, природній відбір вийшов на новий рівень. Він вже не, не такий примітивний, як, як колись був. Хоча людство, воно ж не сильно змінилося. Ця цивілізація, воно людство не сильно поміняло. Це дуже короткий час для людей, щоб якось там до цього всього адаптуватися і зрозуміти, що відбувається навколо. Тому мова не про інфантильність і не про те, що існують якісь протиріччя. Так, із проти... так ми збудовані з протиріч. Ви подивіться на головне там віровчення, чи, чи одне з головних віровчень. Подивіться на, віровч... на віровчення по тих основних релігіях, там, по християнству, ісламу і іудаїзму, що там в них є. Там же ж протиріччя на протиріччі написано в тому всьому. Але як на нього, якщо на нього дивитися зверху, то там така собі цілком нормальна е, Книжка виходить і керівництво до того, як це життя жити. Там воно охоплює всі аспекти людського життя. Люди, вони складаються з протиріч. Бо в людській голові дуже легко поміщаються абсолютно протилежні речі, вони розташовуються в різних ділянках мозку і ну, ніяк не конфліктують з собою. Мова вона така. Зараз ви можете поспостерігати, за, за як поведе себе той штучний інтелект, як той чат джі пі ті веде, як його газлайтити можна, як там можна його переконувати в тому, що так, заборона на то-то, то-то існує, але ж ти зрозумієш, що ось у нас ситуація така-така, і ми діємо там в силу непереборних обставин. Ну, а якщо так, то ну, тоді можна. Тому ні про яку смерть думати не треба. Не треба себе відсіювати і складати там ручки, так як ці хлопчики, котрі до ТЦКшників попадають, і думають, що то вже все кінець, що вже його зловили, і що там йому із цим, що не треба проти, противитись цій грубій силі, бо ти не зможеш протистояти цьому, цьому всьому. Тому треба змиритися і, і принаймні цей свій шлях на смерть зробити якимось не таким важким, тяжким, там, морально тяжким. Ну, дурити себе, що тобі пощастить, що ви там робите якусь дуже важливу справу, що від цієї справи там жінки і діти будуть жити, ваша там справа буде жити, ну щось таке. Не треба собі оцим, як, не, не займатися самообманом. І ну, дивитися на суворі речі без якихось там емоцій, без звинувачування себе. Бо, ну, в кожного настає той момент якогось просвітління, настає та, та сингулярність в його житті, коли йому треба розвертатися там на сто вісімдесят градусів і валити в інший бік, кидати все, починати з нуля. Це вимагає неабияких зусиль, тому що продовжувати те саме, що ти робив до цього, переконуючи себе в тому, що ти не дурень, бо якщо ти це все кинеш, то значить ти весь час цей був дурним. А так робити не можна, бо ти не дурень. Ну, я теж дотримувався такої парадигми там якийсь сильно тривалий час. Але все одно рано чи пізно, точніше пізно, мені довелося це все покинути, мені довелося почати будувати своє життя з нуля. І я вам скажу тако, що я зараз більше схильний до того, щоб починати з нуля ще там якихось кілька десяток разів починати з нуля, ніж тягнути ту лямку, яка не виходить. Тобто, якщо ти живеш життя, а воно йде кудись не туди, не треба його продовжувати. Треба розуміти, що все, що ти до цього робив, Так, воно було помилковим. Але від того, що ти тягав якісь там важкі речі, в тебе наросли м'язи. Від того, що ти там трендякав із великою кількістю людей, там сварився із ними, ти зрозумів, що тобі, по-перше, не треба там відстоювати свою позицію кожного разу, тобі не треба переконувати тих людей, які не мають значення в твоєму житті, а тих людей, які мають значення і переконати їх неможливо, не треба на них витрачати енергію. Треба самому зі своїм життям щось робити, а, а їх залишати позаду. О, ну, типу, ось як це працює. Тому дивіться на суперечливості як на, на, на якийсь поворотний момент в вашому житті, як на можливість ем, подивитися на себе збоку. Ну і зустрінемось по цей бік кордону.